Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, в яку країну краще переїхати з Польщі. Почнемо з Нідерландів. Ця країна надає тимчасовий захист, житло у муніципалітетах.
Має сильну економіку, а також знання англійської мови достатньо для багатьох робіт. Мінуси: житла на всіх не вистачає, якщо орендувати самостійно, виходить дуже дорого, багато мігрантів з Близького Сходу. Для подальшої інтеграції в суспільство все ж таки треба знання нідерландської мови. Бельгія. Плюси: надає тимчасовий захист, найбільші виплати в Європі, надає житло через комуни, доступ до освіти, медичних послуг та ринку праці. З мінусів можна відзначити дефіцит житла, високі ціни та мовний бар'єр. Данія має спеціальний статус для українців, видача дозволів на проживання та роботу, проста система цифрових послуг та інтеграційні програми. Мінуси цієї країни – це високі ціни, складна мова, проживання у транзитному приймальному центрі може бути занадто довгим. Ірландія має дружні відношення до українців, надає житло та медичні послуги, англійська є державною, тому не треба вивчати іншу мову для навчання та працевлаштування. Мінуси цієї країни – це високі ціни та дефіцит житла, навіть орендованого. Фінляндія надає житло, доступ до медичних послуг, освіта та робота, інтеграційні курси, добре розвинуті соціальні програми. Мінуси: суворий клімат, можуть поселити на півночі країни, близькість до Росії, багато росіян в країні, високий рівень безробіття. Швеція. Плюси: сильна соціальна система, є курси шведської мови для мігрантів, доступ до навчання та працевлаштування. Мінуси: дефіцит житла, суворий клімат, можуть поселити на півночі країни, багато мігрантів з Близького Сходу. У кожній країни є свої недоліки, ідеальних немає, тому треба обирати оптимальний варіант для себе. А яку саме країну обрали ми з нашою родиною для імміграції, про це я розповім в наступних випусках.